Вітаю на каналі. Така от посилочка. Ремонт. Зараз подивимося, що там. Має бути, по ідеї, зарядка, але буває, що одна посилка відправлена швидше, але приходить пізніше. Якось таке буває. Так. І того дивимося, що у нас тут. Так, це папір, це саме зарядка. Так, зараз я й тут покажу, яка вона у нас з чим. Я надіюсь, акумулятор прислали. Ай-яй-яй. Щось я його тут не бачу. Так, ну що ж, зарядка є. Супер. Так, вже видно, її вже хтось розбирав. Так, зарядка є. На вигляд, ніби ще як нова. Яке? Тут пише яке. І тут пише яке теж. Ось так от. Отака от типу макітовська, но. Так, акумулятора. Блін, ну як ж так зарядку прислати без акумулятора? Це ж обов'язково треба. Так, ну що ж, будемо розбирати, дивитися. Так, ножик заберу, щоб не порізатися. І так, враховуючи, що вона вже розібрана, то я думаю, що розборка довго не буде займати часу. Так. Так, тут ще трошки. Майже як нова. Пише 100 240 вольт. Так, папірчиків ніяких не було з чим там, що там на неї. Жалується, не жалується. Так, і того ось так от розбирається. І тут у нас. Так, і тут у нас паяний шунт. Йолки-палки. Так, це вже не добре, що там його паяли. Так, потім ось так от відкривається. Тут якась така от. Так, це, до речі, така штука буває, коли конденсатор стріляє.
Но тут конденсатори цілі всі. Так, оцей діод, світлодіод чомусь в термоусадці. Так, ну що ж, конденсатори тут цілі. Значить, або замінили, або я не знайшов ще винуватого. Паяний тільки шунт. Ніби конденсатор не паяний. Але тут ще є ізолента синя. Йолки-палки. Тут ще є синя ізолента. Да, короче, прийдеться побавитися з тою зарядочкою, йо-майо. Так, запобіжник цілий. Значить, тут якась проблема, можливо, із мозгами. Або так, що має відношення до мозгів. До речі, тут контроль цей. Ось такий от екранчик стоїть. Нестандартний. Так, це вже якась нові пішли. Ігрекові конденсатори відсутні. Нормально. Зекономили якраз на тому, що не треба було, але можна було. Так, маркування плати. Ось так от. Тут ігрекові конденсатори є. Тут їх нема. Тут ще якісь перемички і тут ще якісь деталі, плюс, можливо, ще було, можна ще USB йому підпаяти. Я думаю, що буде робити. На трансформаторі пише 140 мікрогенрі. Це цікаво. Так, моделі маркування. Ага. Оце от тільки PQ3230. Це, напевно, його якби габаритні розміри. Так, по 1000 мікрофарад стоять. Два конденсатори на 63 вольти. Оце потужність тут він видає. Є пікавка. Я не можу побачити, що ж тут стрельнуло таке. Ясно. Буду, коротше, дивитися, міряти, бадати. Так, силу перевіряти, певно, що немає сенсу, оскільки запобіжник цілий, то напевно, що тут нічого не замкнуло. Швидше за все, щось по виходу. Так, швидше за все, щось по виходу. От на цій мікросхемі нічого немає, ніяких маркувань. Вона просто гладенька і чистенька. Треба буде бавитися. Добре тоді. Якщо там щось буде ще цікаве, то зніму та й покажу. А поки що, бувайте.